Мінус Панцир, Бук та Імбір. Спецпризначенці виявили та знищили ворожі системи П П О. Повідомили про таке в українській розвідці. Наші оборонці завдали ударів дронами по дорогих системах П П О російських загарбників на тимчасово окупованій території Запорізької області. І зараз з нами на прямому зв'язку Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії. Пане Сергіє, мої вітання.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Дуже рада вас бачити. Тем і новин для обговорення чимало. Почнемо з цього панциря, Бука і імбіря. Пане Сергію, наскільки це суттєві втрати для ворожої армії і як це може позначитися на захисті їхніх військових об'єктів і прикритті неба?
Ну, власне, я зараз спробую провести навіть певні такі паралелі, не для того, щоб хайпанути, як кажуть, на темі, а для того, щоб очевидні речі пояснити, тому що, наприклад, війна на Близькому Сході, вона сьогодні показала, що, наприклад, Ізраїль перше, що робив, він виносив перед ногами системи протиповітряної оборони Ірану. Я зараз не вдаюсь в подробиці саме тих подій, для цього є інші люди, які більш фахові і компетентні, але саме на П П О хочу підкреслити. І тепер подивимося на мапу наших тимчасово окупованих територій, в тому числі на лінію бойового зіткнення. Так от, давайте згадаємо наш тимчасово окупований український півострів Крим. Що там виноситься вперед ногами під час етапу демілітаризації Криму, який є етапом деокупації нашого півострову? Перш за все, системи протиповітряної оборони. Власне, для чого, я думаю, очевидно і зрозуміло. Для того, щоб звільнити повітряний простір, відповідно, для інших засобів вогневого ураження, в тому числі авіаційного, аби вже потім знищувати відповідні об'єкти, які знаходяться на нашій території або знаходяться в тому числі там поблизу лінії бойового зіткнення і на території Російської Федерації, звичайно, в тому числі. Панцир, Бук, Імбір – це те, що сьогодні звітували наші розвідники, Головне управління розвідки. Це Запорізький напрямок, тимчасово окупована територія, і очевидно, що це ті зенітно-ракетні комплекси, які прикривали в тому числі повітряний простір ворожий, не просто захищали, вони ще й прикривали військові літаки російської авіації, які наносили удари або могли наносити удари по нашій території. Очевидно, що на сьогодні для цих літаків, які виконують завдання на Запорізькому напрямку, зокрема, це буде менш безпечно. Я не кажу, що взагалі небезпечно, але менш безпечно це сто відсотків. І, власне, така ситуація показує, що це є системна робота, а враховуючи, я зараз навіть не про фінансову складову, а вона, як кажуть, доволі таки цікава, це про собівартість та й взагалі про те, скільки коштує той самий панцир, скільки коштує бук, скільки коштує імбір, це РЛС до комплексу С триста В. Так от, власне, це величезні суми, це величезні втрати, але найголовніше, небо стане для росіян менш безпечним. А отже, будуть інші удари, які забезпечать нам сьогодні оборону, а в подальшому, без сумніву, і просування наших військ щодо звільнення тимчасово окупованих територій. Так що операція, як кажуть, залікова, можна поставити тринадцять балів з дванадцяти.
Та безмежна вдячність нашим захисникам, нашим оборонцям. Вони роблять неймовірні справи. Головне, що тихо, а ми потім дізнаємось про результат, аби не наврочити. Пане Сергію, що мене ще потішило, це те, що безпосередньо на території Російської Федерації відбуваються різні події, які, звичайно, не дуже приємні росіянам. Вони потім їх коментують. І, зокрема, ось про те, що українська розвідка, точніше, агенти нашої розвідки знеструмили в Калінінграді об'єкти російської армії та їхнього В П К. Є там певні наслідки, пожежі, займання. Вони вже, як вважаєте, відчувають той неспокій, небезпеку, яку відчували ми і продовжуємо відчувати, коли вони здійснюють щось подібне на нашій території. Не може війна тривати тільки на території України. Коли вони прийшли сюди вбивати нас, вона має повернутися і до ворога.
Якщо керуватися виключно емоціями, я теж людина, людина жива, і я хочу сказати, звичайно, цього поки що недостатньо, і цього мало. Я думаю, що ті, хто планує такі операції, тим більше, хто їх виконує, вони зараз на мене не образяться, тому що та робота, яка відбувається, вона дійсно і дивовижна насправді. Це історії, які потім прикрасять і підручники військового мистецтва, зокрема військової розвідки, ну і, звичайно, це те, що виснажує ресурси ворога. Звичайно, мало, тому що на сьогодні, і мене підтримують, я думаю, тут візьму на себе сміливість переважна більшість українців, якщо не сто відсотків, що росіяни мають всі від маленького до великого відчувати, що таке блекаути, що таке, коли горить палає поруч, коли літають мопеди і атакують наші житлові будинки, атакують наші населені пункти, міста, села. Але з іншого боку, ми теж маємо розуміти, що ця робота дуже копітка, і для цього необхідний ресурс. І на сьогодні Україна, вийшовши на системну цю роботу щодо знищення ворожого військово-промислового комплексу, подивіться, орієнтується, ну, фактично, виключно, і, можливо, я чогось не знаю, і це зрозуміло буде, це можна пояснити, але орієнтується виключно на ті засоби, які у нас на сьогодні є. От нас з вами, наприклад, сто відсотків не здивувала відстань, де сьогодні літають наші бойові комарі. Не тому, що це Татарстан, це Єлабуга, не тому, що там вже це було і буде, так? Тому що, ну, треба зруйнувати це е, гніздо зла, бо звідти виходять ті самі герані.
типу шахед, і відповідно атакують нас кожної ночі. Нас не дивує, тому що ми звикли тисяча п'ятсот, тисяча шістсот, сімсот, вісімсот кілометрів відстані, ну, власне, це вже не дивує, а це наші можливості, це наші спроможності. І очевидно, що е, поки що з'являються паростки, і в тому числі того страху, який має бути присутній для росіян. Страху не тому, що ми, українці, страшні, хоча нехай лякаються від там доброго ранку ми з України або доброго вечора ми з України. Страху за те, що за кожен військовий злочин, воєнний злочин треба буде відповідати кожному, хто е, крутить гвинтики на Татарстані, хто там виробляє, не знаю, там автомати Калашникова або іншу зброю, і вона вся їде до України нас вбивати. Тому я думаю, що таких моментів буде ставати більше, відповідно, але знову таки для України сьогодні очевидно, і це, на мій погляд, абсолютно, тут вже без емоцій, холодний розум, абсолютно правильна стратегія. Ми зменшуємо спроможності ворога. Ресурси ворога не безкінечні. Це наратив Росії, що вони там готові воювати двадцять один рік. Нагадати, як вони після тієї північної війни платили шведам контрибуцію. Вони забули про це, а вважають, що виграли в тій війні. Так от, власне, зменшення В П К Російської Федерації, воно дасть свої результати. Хочеться, щоб відразу, і відразу на полі бою, щоб це все було відбито потім на мапах відповідних, що ми атакуємо, ми йдемо вперед, ми звільняємо наші землі. Але не доїде хоча б один снаряд, або два, або три, або тисяча до фронту. Це ж очевидні речі. Наші залишаться живими більше, наші вразять більше ворожих об'єктів. Це лише один такий дуже примітивний приклад. Тому очевидно, що таких дій буде більше і вони потрібні. Ним на емоції теж треба впливати. Отут я задаю про емоційне. Треба настільки впливати, щоб вони нас боялися так, що ну просто дуже боялися.
Пане Сергію, я щиро вдячна вам за такий конструктивний, раціональний розбір, як зазвичай, за те, що ви долучаєтесь попри навантажений графік, ви виходите до нас в ефір і коментуєте важливі події. Щиро вам вдячна. Я нагадаю глядачам, з нами на зв'язку був Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії.
Дякую.
В ефірі національного телемарафону в студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. До України повернули тіла ще однієї тисячі двохсот загиблих українців. Це наші захисники та цивільні громадяни. За цей тиждень це вже четверте повернення полеглих українців згідно домовленостей у Стамбулі. Слідчі та експерти установ Ем Ве Ес тепер мають провести всі необхідні експертизи та ідентифікацію тіл. Про таке повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Уранці в російському Татарстані поблизу міста Єлабуга пролунали вибухи. Там розташований завод із виробництва шахедів. Відстань понад півтори тисячі кілометрів від українського кордону. Місцеві повідомили про дим над містом. Ну а в трьох російських аеропортах поблизу запроваджували обмеження на польоти через небезпеку атаки безпілотників.
А в Калінінграді специ української розвідки знеструмили армійські об'єкти та підприємства російського військово-промислового комплексу. Зокрема, на підстанції злили охолоджувальну рідину з трансформатора та підпалили його. Пожежа суттєво пошкодила військову інфраструктуру десь на п'ять мільйонів доларів. Операцію цю провели чотирнадцятого червня. Ну і за твердженням нашого джерела в головному управлінні розвідки, продовження буде, бо все російське, задіяне у війні проти України, горітиме, тонутиме та знищуватиметься. Байдуже, де воно заховане чи розташоване. Костянтинівка на Донеччині залишається важливою ціллю для ворога, де він намагається тиснути з різних боків, аби дістатися міста, але наші захисники не дають йому цього зробити. Про таке в ефірі національного марафону розповіли українські військові, котрі тримають оборону на цій ділянці фронту. Відбивають атаки ворога Збройні сили України також на Покровському та Новопавлівському напрямках. Вони є найгарячішими зараз. Не вдається окупантам також прорвати нашу оборону і в районах Торецька та Часового Яру.
Паралельно вони ще намагаються заходити з, зі східного фасу Покровського напрямку. Там далі, там через Попів Яр, через пересічення траси Покровськ-Костянтинівка, тому для них Костянтинівка залишається одним з важливих таких центрів тяжіння. Хоча, тьфу-тьфу, станом на зараз ми не говоримо про якісь там бої в передмісті, ми говоримо лише про те, що росіяни дуже стараються дійти і з різних боків.
Сили оборони України вразили три пункти управління противника, ну а ще сім осередків особового складу, озброєння та військової техніки. Підсумок цих атак – знешкоджено окупантської живої сили тисяча сто сімдесят осіб, знищено засіб протиповітряної оборони, реактивну систему залпового вогню, тридцять три артилерійські системи та майже дев'яносто автівок окупантів. У кожного з наших захисників в арсеналі може бути кілька видів зброї. Тож наша наступна історія про гранатометника бригади «Червона калина» на псевдо Рудік. Воїн однаково влучно стріляє із американського гранатомета, із помпового дробовика, то й з гвинтівки. Тож він чудово знає, що краще збиває дрони, ну а що назавжди зупиняє ворога.
Говориш ігрушка, і воно якось так здається, начебто е, вона тебе слухає, ти її ліпше відчуваєш.
Іграшку гранатометник Рудік називає свою зброю. Каже, так відчуває її краще. У них справжній тандем у знищенні ворога.
Скажімо, от дробовик. Е, якби я до нього чисто ставився як до куска металу, ну, не дивився не, за ним, не доглядав, по факту він би мене би і підводив в даний момент, коли на мене, скажімо, якийсь дрон полює. Так само є гранатомет.
Так, ми прийшли на обслуговування
У травні двадцять третього Рудік вперше почав працювати з американським гранатометом ем ка дев'ятнадцять. Вчився вже під час штурму методом спроб і помилок.
Нормально стріляємо, раз у нас починається осічка. Я не розумію, що сталося. То вже зараз я розумію, що там неправильно ленту заложив, неправильно поставив саму планку. Або коли затвор звів і робиш спуск, що виходить, воно може теж клина дати.
З ним вчився і відбивати дрони. Вперше, каже, охопила паніка. Чи впорається?
Він вже підлітає, ну так метрів десь п'ятдесят, ну, може менше навіть. Він часто йде на посадку і прямо на мене летить. Ну і в цей момент я починаю наводитися на нього. Зразу переживання, або я його, або він мене. Єбаш. Наш зайчик маленький. Зробили ми котика маленького.
В арсеналі Рудіка гвинтівка, гранатомет та помповий дробовик. Останній, до речі, його незамінний помічник у боротьбі з ворожими дронами.
Досить багато є моментів, що коли дробовик спасає хлопцям життя. У мене було, що летів Мавік з скидами. І ну, реально, якби не дробовик, то, скажімо, ну, автоматом я би точно би не зробив ту роботу, що зробить дробовик.
Та найбільше бажання військового – заміну людського арсеналу на технології, Б П Л А та штучний інтелект, щоб збереглося якомога більше людських життів. Дар'я Лиходіт, Ми Україна, чотирнадцята бригада Національної гвардії України «Червона калина», Марафон, Єдині новини.
На Полтавщині, куди цієї ночі Росія спрямувала більшість ракет та безпілотників, усі пожежі Де Ес Ен Ес ліквідувало. Потужного обстрілу зазнала Кременчуцька громада. Там росіяни цілили по об'єктах енергетики та сільськогосподарської інфраструктури. У Чутівській громаді пошкоджено житлові будинки, автівки, електромережі. Минулося без постраждалих, про це повідомляють у військовій адміністрації. Відключень світла в регіоні немає, незважаючи на удари по об'єктах енергетики. Кременчук цієї ночі пережив одну із наймасованіших атак за весь час повномасштабного вторгнення. сто дев'яносто чотири цілі по Україні безпілотники та ракети запустила Росія цієї ночі. Атакувала з різних напрямків. Зокрема, калібри летіли з Чорного моря, іскандери з Ростовщини та Курщини, ну а кінжали були спрямовані з-під Астрахані. Наші сили протиповітряної оборони збили вісім з одинадцяти ворожих ракет. Для відбиття повітряного нападу піднімали в небо авіацію. сорок вісім безпілотників збили з курсу засоби радіоелектронної боротьби, ну а ще сто одинадцять знешкодили, звітують у повітряних силах.
Тільки за цей місяць Росія застосувала проти України дві тисячі вісімсот ударних дронів, майже три тисячі авіабомб і сто сорок ракет різних типів. Про таке повідомив Володимир Зеленський та зазначив, що саме тому важливо, аби вже у найближчі тижні були ухвалені усі рішення, які посилять санкції проти Росії. На переконання президента України, зупинити війну Кремль змусять обмеження щодо банків та фінансового сектору. Крім того, потрібно боротися зі схемами обходу санкцій. Америка, Європейський Союз, країни джі сім можуть це забезпечити, впевнений в цьому Володимир Зеленський. Ну і, власне, нові антиросійські санкції та глобальну економічну безпеку на саміті джі сім, який стартує в Канаді, мають і обговорити лідери найпотужніших економік світу. Зокрема, і зниження граничної ціни на російську нафту із шістдесяти до сорока п'яти доларів за барель. Євросоюз вже включив це у новий санкційний пакет. Водночас проти зниження цінової стелі виступають Сполучені Штати Америки. Володимир Зеленський також запрошений на саміт Великої Сімки. Українські дипломати зараз працюють над організацією двосторонніх зустрічей, зокрема із Дональдом Трампом. Ну а сімнадцятого червня в рамках саміту обговорюватимуть, як досягти справедливого і тривалого миру в Україні. До війни на Близькому Сході Ізраїль авіаударом знищив завод із виробництва шахедів та інших безпілотників в іранському Ісфахані. Атакована також і компанія, яка виробляє майже всі радіолокаційні системи цієї країни. До цього армія оборони Ізраїлю просила іранців терміново покинути райони поблизу військових об'єктів. Зранку ізраїльські літаки атакували військову базу на заході Ірану. Ескалація конфлікту між країнами триває вже третю добу. Цієї ночі сторони обмінялися потужними ракетними ударами по енергооб'єктах. В Ізраїлі є прильоти, зокрема у житлові будинки. Постраждало щонайменше триста людей, дванадцятеро загиблі. На Хмельниччині та Рівненщині Служба безпеки України затримала двох місцевих жителів, котрі шпигували для ворога. Жінка, жителька Хмельницької області, коригувала авіаудари ворога по регіону та виготовляла вибухівку для терактів. Для росіян вона знімала запасні командні пункти та адмінбудівлі Збройних сил України. Ну а ще один зрадник готував ракетні удари по військових аеродромах на заході України. двадцятичотирирічного чоловіка затримали на Рівненщині, коли він фіксував об'єкт на приховану камеру, встановлену у машині. У Києві під час негоди дерево впало на перехожого. Чоловік отримав важкі травми, за його життя зараз борються лікарі. Ну і лише після трагедії комунальники визнали дерева в цьому районі аварійними. Як з'ясували кореспонденти «Ми Україна», таких небезпечних місць у столиці чимало. Наша кореспондентка Ельвіна Сейдбулаєва поспілкувалася з очевидцями нещасного випадку.
Був корінь тут, і впало воно виходить в цю сторону.
Роман показує місце, де дерево впало на його брата. Почався дощ та сильний вітер, коли дев'ятнадцятирічний Максим з подругою вигулювали собаку.
Максим мені кричить: "Ніка, дерево". Я роблю два кроки назад. Він старався теж відступити, але він просто не розрахував саме дерево і наскільки воно велике. Ось, та його просто теж накрило. Падає дерево, я вже бачу, як скулить собака.
Через кілька хвилин на допомогу прибігли люди, повідомили родичам та викликали швидку.
Швидка була на місці. Мій брат вже був всередині, вже йому надавали домедичну допомогу. Він був без свідомості, йому наклали шину на, на шию. А він був без свідомості, тільки м, через е, шок ворушив руками, дуже важке дихання, він не міг дихати нормально.
Потерпілого хлопця госпіталізували, у нього численні травми, він у комі.
Він поступив в стані травматичного шоку третього-четвертого ступеню. Надавалась допомога реанімаційна, хірургічна допомога, а вже через п'ятнадцять хвилин він був піднят до операційної. Там виконано хірургічне втручання, три хірургічних втручання, які дозволили зупинити кровотечу. Вже пройшов час, стан е, позитивний.
Як бачимо, дерева після нещасного випадку комунальники спилили. Інші ж дерева поруч позначили аварійними та обгородили стрічкою. Комунальники тепер зрізатимуть ці дерева.
У мене е, скільки виходить зараз? П'ять чи шість ЖЕКів. Святошинський район. Куди направляють, туди й їду. Це ж не я вибираю, куди їхати.
Чому саме зараз ці дерева визнали аварійними? Йдемо з'ясовувати у ЖЕК. Втім, керівництва на місці немає.
Начальник ЖЕКа знаходиться на виїзді. Я не можу вам нічого сказати. Після часу він на виїзді на аварійних ситуаціях.
Максима вже декілька разів прооперували. Зараз він під наглядом лікарів у відділенні інтенсивної терапії. Поліція за цим інцидентом відкрила кримінальне провадження. Ельвіна Сидбулаєва, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Ну а далі про щасливий випадок, який може змінити долю. двадцятишестирічний львів'янин Денис Омеля прийшов до торгового центру забрати замовлення, побачив у холі піаніно, ну і зіграв власну композицію. А вже наступного ранку він прокинувся популярним. Відео його захопливої гри в соцмережах набрало мільйонні перегляди та тисячі схвальних коментарів. Ну а вже сьогодні в Дениса сольний концерт. Ким виявився піаніст-кур'єр і як його життя змінила випадкова гра на фортепіано, розкаже Олександр Стасишин.
Відео, де кур'єр із термонаплічником для доставки їжі просто посеред торгового центру віртуозно грає на фортепіано, зняли відвідувачі. Наступного ж дня воно розійшлося соцмережами, а двадцятишестирічний викладач музики вмить став популярним.
Мені одні, другі, треті починають виписувати. В інстаграмі якісь кучу додаються людей. Це, як то кажуть, в правильному місці, в правильний час. Я дуже люблю сольні виступи, свої твори, бо я ніхто, крім моїх учнів, мої твори не чув. Я всі твори майже на уроках придумував на ходу. І це такі імпровізаційні, ніхто їх не чув. І я дуже хотів, щоб люди почули мої твори. І я дуже радий, що це взагалі так сталося.
Тож бажання хлопця стало реальністю. Сьогодні у професійній студії він готується до сольного концерту.
Цю композицію якраз грав, коли залетіло вікно.
Музикою Денис займається з дитинства. Тепер сам викладач фортепіано, який у вільний час вирішив підзаробити на доставці їжі. Та затримався кур'єром лише на три дні.
Мені дуже подобається викладати, і мої учні за мене тримаються, я за них, тому буду, звичайно, викладати далі.
А ще посипались пропозиції співпраці. Відео віртуозної гри хлопця в інтернеті побачила і львівська співачка Соломія Чубай, яка саме шукала піаніста.
Зачепила сама гра і композиція, як Денис це грав. Начебто рухаємося і навіть творимо нові пісні. І команда, і хлопці зігралися з ним. Треба розуміти, що слава Тіктоку, вона теж є тимчасова. Може вона перерости в щось дуже велике, а може і нічого не статися. А з іншого боку, вона може просто показати, що в Україні є справді таланти, і не треба ходити на якісь там шоу, та де є журі, і де журі е, визначає, знаєте, яке, хто з нас талановитий, а хто ні.
Перший спільний концерт у них буде вже цієї неділі у торговому центрі, з якого усе почалося.
Поверни мені, горличко, свій голос печальний, як легке ластівіне, ластівіне крило.
Щасливий Денис потроху звикає до слави, каже, така випадковість може статися з кожним. Головне – любити те, що робиш, і не соромитись показувати цього.
Треба мати якусь ізюминку, треба мати своє щось. І грайте з душею.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Єжбинський. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Нехай і вам посміхається доля, ну а ще тихого дня і гарного настрою та здоров'я побажаю вам і передам слово Олені Чабак. Вона і продовжить ефір телемарафону.